Якщо ти завжди маєш рацію, ти вже зупинився в розвитку. Більшість слухають не щоб зрозуміти, ну от реально, реально зрозуміти, почути іншу сторону, а щоб відповісти. Давайте лайфхак. Слухайте так, ніби співрозмовник, з яким ви розмовляєте, може відкрити тобі нову істину. Ну от прям настільки. Наприклад, під час суперечки скажи, поясни, чому ти так думаєш. І відкриєш те, чи, чого сам не бачив. Але реально чуйте, чуйте, тобто слухайте, наче вам відкривається нова істина, нова тайна, щось таке відкривається. Це, от, не знаю, є, на світі цього немає, а ви зараз про це дізнаєтесь. Навіщо? Бо розвиток приходить через діалог, не через монолог. Тому перше, слухати – це не слаб, не слабкість, це спосіб навчання, це спосіб зворотнього зв'язку, це через це ми всі навчаємось. Та якщо подивитися весь наш шлях через слухання, нас в школі навчали, в інституті, потім зараз там такі часи, що блогери, інтернет, онлайн навчання, всього, все йде через слухання. Друге, кожен може бути твоїм вчителем. Ой, оце от прям в точку. Навіть людина, якій там двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять років, вона може вас таким інсайтом навчити. Боги, до мене вчить моя дитина. Я коли його чую, один з прикладів, коли він каже: тато, а краб гарний для нас чи ні? Я кажу, ну, гарний, то так, корисний для нас. А купи мені чіпси з крабом. М? Оце рівень. Третє. Смиріння відкриває нові перспективи. Гордість закриває двері. Ну, опять же, дуже багато людей, які гордо заявляють про те, що вони принципіальні або щось таке, це напроч вбиває всі можливості для вирішення любого конфлікту. Любого. Четверте, ти не втрачаєш правоту, коли слухаєш, ти розширюєш горизонт. Тобто, коли ви слухаєте, ви розширяєте картину Всесвіту, свою в першу чергу, і ви хочете реально почути людей. І так вирішується багато конфліктів. Сьогодні замість «я знаю», скажи, розкажи мені більше. І поділіться, як у вас це вийшло.